Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні ми розповімо про гранти. Справа в тому, що зараз досить такий цікавий період з одного боку для сільського господарства, а особливо для тепличного, для тепличної отраслі, тому що зараз досить багато виділяється грантів. Є досить різна лінійка грантів, тобто можна отримати гранти на будівництво, наприклад, разово там на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Можна отримати грант на будівництво нуль цілих чотири десятих гектара теплиць, тобто ось, і є гранти для будівництва тепличних комплексів розміром один і шість — два гектара. Тобто всі ці гранти зараз існують і зараз їх можна подивитися. В описі прикріпимо посилання на державні сайти, де про всі ці гранти можна отримати інформацію. Ну і взагалі в Дії є теж е, можливість отримати всі гранти всього в декілька кліків. Один із таких грантів ми втілили в життя. Ми побудували тепличний блок е, десять на тридцять для того, щоб можна було вирощувати розсаду. Я думаю, буде цікаво побачити кінцевий результат.
Равняют площадку и заодно сразу спланируют под пять блоков. Я вот им отбил э, границы, где оно будет. Накрываем теплицу в Теофиполе. Завтра кидаем ремни, врезаем надувы, ставим конькиты. Сьогодні закінчили внутрішні роботи, а саме зробили гребенку під отоплення. Тут у нас чотири вулкани і вісім радіаторів. Теплиця під надув. Додатково тут ще є вентиляція. Зараз теплиця десять градусів, но вентилятори включаються автоматично. Плюс тут ще має бути автоматичний полив. Все змонтували, але воду сюди ще не підвели. Ну, як тільки вони підведуть воду, то це все запрацює в автоматичному режимі.
Цей каркас лише початок великого проєкту із овочівництва на Теофіпольщині. За кілька днів він перетвориться на теплицю. Тут вирощуватимуть розсаду найпопулярнішої городини для громади.
Ця одна теплиця на п'ять соток, десять на п'ятдесят, буде е, паралельно докомплектовуватися. Цей рік ми робимо одну, ми постараємося, ми будемо робити все для того, щоб втілити е, цей проект, і на наступний рік добудувати як мінімум ще одну.
Агроном Андрій Шевчук доглядає у Теофіполі за теплицею. Чоловік розповідає, у ній вирощують, зокрема, розсаду солодкої кукурудзи, капусти та огірків.
Є різні помідори, є, наприклад, ті самі, як кажуть, чері, є бичаче серце, того, що є великі, є малесенькі. Хтось любить більш солодші, більш кисліші помідори, тому ми їх висаджуємо.
тридцять п'ять тисяч стеблин розсади овочів планують виростити та роздати жителям Теофіпольської громади, розповідає керівниця громадської організації «Молодіжна рада Теофіпольщини» Вікторія Налімова. За її словами, якщо зійде та приживеться все насіння, а це п'ятдесят тисяч, надлишок вирощуватиме, а згодом реалізує комунальне підприємство.
Програма «ЮЛІД» з Європою виділила два мільйони гривень безповоротних грошей.
За допомогою таких грантових коштів ми будемо розвивати тут тепличне господарство, яке допоможе забезпечити продовольчу безпеку мешканців громади. В першу чергу будемо спрямовувати проект на вразливі категорії, на переміщених осіб, на категорії, які найбільше потребують.
Підписуйтесь на наш канал, ми завжди стараємось викладувати актуальну, корисну інформацію. Ну і переходьте на наш сайт, тому що там теж досить багато цікавого і досить корисного, якщо ви хочете займатися тепличним бізнесом і розвивати свій тепличний напрямок. Тому живіть в гармонії з природою в ритмі прогресу і до нових зустрічей!